За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Майже цілу ніч на російсько-українському кордоні не вщухали вибухи та стрілянина. Час від часу по українським силовикам вівся вогонь з території Росії.
З території Російської Федерації на напрямку Войково, Російська Федерація, до Колесніківка, Україна, був обстріляний з установок «Град» та артилерії табір зведеного бойового загону угрупування «Північ», розташованого в районі Станично-Луганського.
За даними інформцентру РНБО, Росія продовжує постачати зброю терористам на Донбас.
З Донецька Ростовської області до Луганської області проїхало 7 систем залпового вогню «Град» та 11 автомобілів «Урал».
Маючи потужну зброю, терористи без вагань облаштовують вогневі точки у населених пунктах. У Шахтарську вони встановили міномет у самому центрі міста на дитячому стадіоні. І звідти вели обстріл по околицям. Наші силовики знищити їх можуть лише за допомогою авіації, кажуть у РНБО. Але робити цього не будуть, бо у місті багато мирного населення. Натомість в ніч на четвер сили АТО активно застосовували авіацію поза населеними пунктами.
Наші льотчики здійснили 11 вильотів, з них 2 медична евакуація. Артилерія здійснила 24 вогневих удари, завдяки чому було знищено живу силу та техніку терористів.
А точніше було знищено щонайменше півсотні бойовиків. Окрім того, що терористи ведуть бойові дії, вони ще й мародерствують.
Так, у Горлівці з торгового центру озброєні терористи вивезли продукти харчування та спиртні напої на суму близько 2 мільйонів гривень.
Натомість у Луганську назріває продовольча криза. За даними місцевої влади, харчі у місто вже кілька днів не завозяться. Магазини масово закриваються, а продавці звільняються. Тим часом швидкого завершення антитерористичної операції у Генштабі Збройних сил України поки що не обіцяють. Кажуть, активна фаза АТО триватиме щонайменше ще місяць.